Один із найперших ягідників – це жимолость. Вона цвіте рано, а плоди достигають вже у травні. Її ягоди подовжені, кисло-солодкі на смак і багаті на вітаміни. В нас ви можете знайти більше 20 сортів жимолості. Одним із сортів раннього терміну достигання є сорт Богучарська. Кущі висотою до 1,5 метра з помірною розлогою округлою кроною. Сорт транспортабельний, стійкий до захворювань, а ягоди солодкі з ненав'язливою кислинкою. А це найневибагливіший та морозостійкий сорт Атут. Це розлогий середньорослий кущ з підвищеною врожайністю до 4 кг плодів з одного куща. Термін збору урожаю вже до третьої декади травня. І фаворит серед покупців – це серце велетня. Його особливість – дуже великі ягоди, які після дозрівання тривалий час не обсипаються. З одного куща можна зібрати до 5 кг плодів. Регулярне вживання жимолості допоможе уникнути проблеми з судинами, хвороб печінки, нирок, а ще це справжня вітамінна бомба. Тож переходьте на сайт та замовляйте саджанці жимолості, поки вони ще є в наявності, і насолоджуйтесь своїм власним вітамінним врожаєм.